Доброго дня! Вас вітає 10-й гарнізонний будинок офіцерів. Наш заклад розташований в мальовничому місці селища Черкаське на лівому березі річки Самара, до якого від будинку офіцерів спускаються широкі сходи. Тут навкруги чудова природа, плакучі верби, клени, квітучі трави, а головне – Самарський берег. Праворуч від будинку офіцерів знаходиться меморіал слави, присвячений воїнам Великої Вітчизняної війни. А попереду відкрито пам'ятник загиблим воїнам-інтернаціоналістам та пам'ятник, присвячений ліквідаторам Чорнобильської аварії на АЕС. 10-й будинок офіцерів здійснює свою діяльність в інтересах ідеологічної роботи, інформаційно-пропагандистського і культурологічного забезпечення особового складу, задоволення духовних потреб, організації заходів військово-патріотичного виховання, розвитку воєнно-історичних традицій, дозвілля та відпочинку військовослужбовців, працівників Збройних сил України, ветеранів військової служби, членів їх сімей та мешканців Черкаського гарнізону. На сьогоднішній день в 10-му будинку офіцерів працюють гурток «Сонечко», в якому неорганізовані діти дошкільного віку отримують дошкільну підготовку та спілкування в колективі, яке їм так необхідне. Тренажерний зал та фітнес здоров'я, де жінки Черкаського гарнізону мають чудову нагоду покращити своє здоров'я та фізичний стан. Разом з цим жінки отримують позитивний настрій, спілкуються та обмінюються порадами. Гурток «Квант». Тут під час занять діти Черкаської загальноосвітньої школи закріплюють та поглиблюють знання з математики. Загальноосвітній гурток «Калейдоскоп» для дітей Черкаського гарнізону, в якому для них проводяться заняття з математики, фізики та української мови. Секція футболу, де футбольні команди селища Черкаського тренуються та разом з командами Новомосковського району мають змогу проводити чемпіонат з міні-футболу. Протягом 2012 та першої половини 2013 років силами 10-го будинку офіцерів було проведено близько 210 урочистих культурно-мистецьких та військово-патріотичних заходів, у тому числі близько 33 безпосередньо у військових частинах та на полігонах. У найближчу перспективу ми плануємо комп'ютеризувати бібліотеку для вивчення іноземних мов або відкрити комп'ютерний зал, розгорнути роботу гурткової діяльності, відремонтувати та відродити набережну і танцювальний майданчик біля будинку офіцерів, тенісний корт та паркову зону.
На сьогоднішній день колектив 10-го гарнізонного будинку офіцерів з поставленими завданнями справляється. Але є ще низка питань, які треба вирішувати для повноцінного функціонування будинку офіцерів.